Я просто Stream перезапускав.
Угу. Я зрозумів. У мене Stream є, якщо що там паличу, в принципі, не
Та там один бій буквально.
Да, я поняв, так, я говорю, що.
Так, найгірший був Лайвокс на 7200 очків.
Не.
Я його видалив.
Там мене взагалі не летіло там в бою. Угу. Давай переграємо. Ну, на Фоксі вже не будемо тоді їхати туди на воду. Нестабільна штука.
Ще краще карта. <laughs>
Ні, ну тут як повезе, команда чи буде підставлятися противника, чи не буде. Я тут стояв у цій позиції непогано, типу, перехльостку, типу, я тут проїжджаю, типу, отут простріл є по них. Типу, з такого, як Е4 можна стати, лупить у борт. Може попробувати вікно зацелить отут на початку, якщо ніхто з моєї команди не поїде туди.
А ти встигаєш по таймінгам? Здається, ніби ні.
Можливо, там пару безплатних тичок кинуть з вікна.
Ну, поки.
Якщо вони там будуть хтось стоять, пікать, якась може бабаха захоче у вікні постоять.
Може бути, там так постоїть ідіот туди в вікно.
Або хтось запіздавший там
Є четвертий, ти хочеш завтра стати піканути, да?
повільний.
Ну, типу.
З іншої сторони.
Понял.
І, блядь, дід заважає трохи.
Угу.
Я нікого не бачу, ніхто не помиляється.
П'ятка на першій, вазік на базі, йобаний.
Нормально. О, самозатоплення, нормально.
Надо їхати вперед, це турбач. Все.
Ти впевнений?
Ну, Єбер здох у них, це з ймовірністю 90% турбач.
Ну, що, я під'їжджаю до цього будинка?
Ну,
Кажи.
Ніби треба.
поїхали, жди мене щас.
Без АТ стоїть, цілить.
Та без АТ.
Чекай, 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 чекай.
Цілить сюди.
Я не їду, да, краще не їхати.
Танканув, танканув, поїхали, поїхали, поїхали.
Без ТКД.
Я танканув.
Угу.
БЗТ.
Дав.
Його треба вбити, поки він.
Хорош.
Баджер КД зараз.
То поїхали вбивати.
Я КД.
Я на катку.
Баджера можна через каток баджера пробую вбивати.
Де?
Баджера метку.
Базік КД.
Він КД, БЗТ КД.
Ой,
Блядь.
А, бабаха мені
Давай назад.
блядь.
чуть-чуть.
Давай назад, давай назад, давай назад.
Ну я вже, ну боже, ну це бред. Боже, це не всі, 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 всі. Боже, сука. Я вже поняв, що я получив, думаю, дам дуплета, може БК взірву, а вони всі просто стоять при ямці. Да за що мені бабаха так закинула? І вона ждала, понімаєш, у цій позиції весь, ну, стандартно.
Так, пізду.
Я випікнув, получив.
Той баджер.
І базіка цього не добили, баджер стоїть в цій позиції. Нам треба було зліва об'їжджати, навірно, через ліву сторону.
Да, я вже їду. Але тут, блядь, вже можуть і бути. Бач, Іза на мене розвернувся.
Там
Ну боже, яка сука, блядь. Ай, нахуй, да, ми поспішили. Пізда, ми поспішили. Ми дуже поспішили. А наші вон, бач, утирки сидять далі в місті. Диви на цього Іса, блядь, сука, сьомого, нахуй. Ми поспішили. Ми не мали.
Тобі через ліво, навірно, є четвертий, треба попробувати.
Та там і сьомий чекає.
Де я не переїду туди, як, блядь? Ти що, з усіх сторін зацілений.
Не?
З одної сторони Вазік, з іншої сторони БЗТ, блядь, з баджером. Чи хто там, із сьомий, блядь. Я не проїду тупо.
А там є простріл у баджера? Ну, ззаді через тебе переїхати через ліву сторону, там, де ви БЗТ, якщо буде КД, є п'ятий утік уже.
Угу. До мене, походу, поїхав. Зараз і сьомий до мене ще в гості приїде. Да-да-да, так і буде зараз. Ой, блядь, ну да.
Ну, бачиш, на нашу є п'ятку поїхали душить. Щас подивлюся за тобою, що ти підскажу, можливо.
Та пізда, блядь. Ну це їба.
Тобі треба откатувати назад, не їдь вперед, ти борт спеціально підставляєш і під ще й остальних типів. Пушку клінчувати треба і со сьомого, щоб не пробивали. Ти треба було просто откатуватися, не клінчувати. Бачите, під всіх підставився у цій вуличці. Ти треба було откатуватися наоборот назад, під своїх союзників тягнути їх, а ти їх почав клінчувати. А який смисл клінчувати? Їдь або до КС найближчого союзника твого туди, просто вліво вуличку, поняв? Ти все одно получаєш в перехрестки, тебе сімка і п'ятка вбивають. Тебе стоїть КС збоку, яка може, типу, потенційно дати damage їм, бо ти зажатий. Типу, поспішив теж. Тут треба разом їхати і розміняти ХП противників, союзників, точніше.
Єбать, там дві бабахи стоїть, я вахую.
Да?
Ну, все як минулий раз, коли ми тут грали, так само ж. Стояли ті бабахи йобані ті.
Ну, я підставився під бабаху лишнє і дав дуплета.
Нас просто уйобки не зіграли нормальну зелень по швидкому. Я думав, вони реально там зараз пропушать. Ви сказали турбач, турбач, а на діді, блядь, для нас тут турбач вийшов. Хорош на 1000.
Ну, дивися, 5 минут бій триває, осталось 12 тисяч хп. Ну, ще на 3 минути тут бій буде. Ну, це зупинився турбач через те, що я помер. Якби я вижив, я б ще там би напуляшив. Ну і ти вкатив, теж отдався. Типа, це турбач, типа, на перемогу. Надо було швидко давати демедж, щоб не стріляти.
Коротше, цей бій у нас перед тим був на скільки? На 7200, да? Ну, треба хоча б зараз, я не знаю. У мене 1200.
Тоже 1200.
У мене 4300 вже.
І ще плюс перемога, то вже буде 8, 8 десь. Так що.
Ну, ще не факт, що перемога, там он бабахи зараз сфоткають, ДБВшка.
Ну да. Нічого, зараз у нас є четверта і ще 2-3 тички дай, зараз буде нормально. <laughs>
Тут тяжко, про союзники не пікать, он фулова сімка 2600 охраняє, бачиш, пригорок весь бій.
Да. Ну, от чи через те ми і проїбалися, ти виїхав, поняв, в тебе всі розрядилися, нам би далі поїхати, але я розумію, якщо я далі поїду, тебе їбашать, потім не їбашать, а наші всі ззаді стоять, і толку.
Коли...
Тоже хуйня.
Я на бабаху виїхав, я не очікував від бабахи получать.
Та бабах ніхто не очікував тут.
Плюс, якби тебе не закаточили, ми... Да.
Бабаху видно. Вертушечка.
Плюс, якби тебе не закаточили, я тебе, може би, ще спас.
Баджер бортом щас добить.
Я КД.
Да. <clears throat>
Зараз баджера в'їбашиш на 1000.
Главне, хоча б перемога, це плюс 200 тисяч очок уже.
Да. Хорош.
Гриль 1800 фугасом можеш влупити. Їдь, їдь, ти вже не даси тичку. Там уже гриля можна 1100 дати. Тобі треба було сразу давати вперед, як дав тичку. Його видно тобі.
Грибцець.
В аркаді візьми автоприцел, його видно тобі. В аркаді.
Блядь, екран не побриту.
Да. Там, наверно, заборчики втрачають 20 мм бронепробиття і воно втратило.
Нет, я в каток влучив.
Угу, фугасом. А якби була бебеха чи що там ще, то би дало з дамагом. Може.
Правіше тут із-за доміка виїдь.
Просто влучив в каток. Я знаю, дядь, тихо. Дай дограти.
Леопард КД.
А знову каток. НЛД фул видно каток.
База. Кстати, Лепарта і ДБВ можна теж фугасами пробити.
Я в курсі.
БК.
Вони заїбали мені БК ламати. Мене в минулому бою два рази БК їбанули, і зараз два рази БК їбанули. Вони просто заїбали, підараси, блядь. Засуджую нахуй.
Засуджую, <laughs> блядь.
<laughs> Засуджую.
В тебе скільки онлайн?
Кажи пінопласти, дивись, кажи пінопласти.
В тебе скільки онлайн?
Юні педагоги ламають
В кого?
В тебе.
БК.
На твічі.
Середній 3-5.
Ні, мене твіча.
А, забий нахуй, тобі ніхуя не зроблять, блядь.
Да.
Ти поки дико трешточити не почнеш, тобі ніхуя не зроблять.
Ти тільки only Twitch чи YouTube теж?
Ну да, тут місяці якраз щелчок. Only Twitch. Ну, YouTube, типу, відосики, що зараз літаю.
Ну, було 7200, стало 8600.
На.
Я ще поки що готуюся до свого танчика.
А, ну і плюс перемога 10600, нормально.
А танчики я чесно, типу, ну, я їх взагалі не стрім. От кого палець каже, типу, я такий, ой, єбай, а чо ні? І пішов, все. Ну, чесно, я, типу, не цей. Ну, блядь, є четвертий красава. Заєбашу, як має бути. Ото я понимаю.
Зараз Паличу скину результати.
Ви хочете ще пограти?
Ні, я справи робити і спати завтра на роботу, блядь.
Я теж, у мене так башка тріщить. Ну, блядь, дивіться, я, як завжди, граю 2400, 2500. Ну, блядь. Согласен, на Прохоровці зробив хуйню. Де ще хуйня була? Ну, бої були ще ненормальні. Ну, блядь. Можна краще.
Ну, вже ніхто вище голови не стрибнув. Типу, як було, 2500, 3600, 4400, блядь.
Да.
Типу, краще, гірше ніхто не зіграв.
Чекай, минулий раз нас було 256 тисяч, да?
Так.
А зараз 267. То що, перемоги більше, чи просто кілів більше, що не шарю?
Трошки більше дамаг був.
Ну і на одну перемогу більше.
Ну, це 2000. Одна перемога — це 2000 тільки всього. Різниця.
То ми в нижній сітці, типу, да?
Фрагів більше. Більше фрагів. А, ну і сердуха по минулого разу канапеня в 3К відіграв у нас. Зараз 3600. І Є5 2200, здається, зараз 2500. Трохи більше.
Ну, у мене в цьому бою, кстати, на цьому стріму не так пінгувало, як минулий раз. У мене, блін, такі лаги якісь були минулий раз.
Так, ладненько, все, я пішов, закінчую, все. Всім пока-пока, дякую за катку.
Так. Тоже дякую вам за гру.
Чекаємо результату, або вилетіло, або далі по сітці йдемо по нижній.
Да. Так, все, дуже вам дякую, хлопці. Щасти.
І так, завершуємо. Буде в два Stream, один останній бій, бо за музику їбанули. Всім пока-пока.